Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвинок в'ється.
А, ще хочу до хвилинку.
А якість?
По нормі.
А якість?
Вони тридцять п'ять, ну по нормі сорок чоловік.
Хочу, хочу доповнити, ссилалися, ссилалися, ссилалися наші колеги, які по іншим районам.
Вони просто приписали ще п'ятнадцять чоловік. Приписали, понимаешь? При расчетах тарифу.
Майже щодня дзвонять головні інженери, вище я не маю права.
тридцять, тридцять процентів людей приписали.
Головний інженер, майстер, спілкуюся з людьми, там, тому муфточку треба, тому то, тому сьо, тому консультацію, то, то собі щось треба, дзвонимо. Е, і питання таке, там, де є частник, частник ще якось крутиться, там, де комунальне підприємство, люди криком кричать. Каже, в мене тариф, я посчитав, він більший, ніж у вас. Уже він, уже він більший, ніж у мене, але питання в іншому. Я його не можу про, про, проштовхнути, я, мене, мені не, мене б'ють по рукам, я не можу його прийняти. Це до того, що начебто так, комунальне підприємство і тариф, але цей тариф у них ще залишився той, той, трьох-чотирьохрічної давності. Ви розумієте, як зараз кожен місяць росте заробітна плата і все інше. От, люди перераховують, і комунальні підприємства перераховують, але їм не дають можливості, оце якраз є той вплив влади, який і хочуть зробити, щоб і в нас у Мені був. Так він буде. Сміття возять дешеве, але як возять? Питання? Так буде і з водою. Вода буде дешева, але хай залишиться великий знак питання.
Я ще раз вам відповідаю, що якби возив ЗАТ Менські комунальники, йому взагалі не платили за вивоз сміття, ви б його не возили. А тут якось возиться.
У вас є тариф?
Розумієте?
Є ж тариф у підприємства?
Я пару слов, бо знову це підіймається питання, Федорович Іван знову говорить про те, що от ми приписали там кількість людей і так далі. Значить, вже сказано про те, що тридцять чотири робітники – це люди, які безпосередньо працюють на виробленні послуг водопостачання та водовідведення. У нас працює сорок вісім працівників. Сюди не включений абонентська служба, не включений е, керівник, е, А У П не включено, сторожа не включений. Таким путем воно набирається на сорок вісім чоловік. А тридцять чотири чоловіки – це люди, безпосередньо робітники, які задіяні на роботі на виробленні послуг, на процесі, е, виконання, на процесі вироблення послуг.
На процес, на процес, на процес.